Доброго здоров'ячка, хунту і хунтубери. Ми з України. Це друга серія за тижня. Тут пройдемось по закордонах. Азербайджан продовжує бичитися на Москвабад. Баку зібрався подавати до суду за збитий над Грозним борт. А Україна терпіла і повісила збиття борту в Ізраїлі на Кузьмука. Не будь в цьому як Україна, будь як Азербайджан. І Ірану спустили з рук збиття нашого пасажирського лайнера. Московити, не придумавши нічого кращого у відповідь, продовжили тиснути і пресувати азербайджанців на підконтрольній території. Хоча най-най, Алекперова, Нісанова, Алагарова процес поки не стосується, значить, сторони не втрачають надії на відновлення відносин. Чи руки не дійшли? Невідзначеною пройшла новина про перехід Азербайджану на західну систему координат VGS-84, відмовившись від радянської пулковської 42-63 років. Мало хто звернув на це увагу, але для Баку це тектонічний зсув. Це якби Київ перейшов на латиницю. Баку тепер буде спілкуватися однією технічною мовою з Заходом. А ось якщо взяти південніше і східніше, то там набагато цікавіше розгортаються події. Конкретно мова про талібів. Москвабад, намагаючись зберегти вплив у Центральній Азії, який вислизає, намагається закріпитися на кордоні з Афганістаном, офіційно визнавши уряд талібів, який ще недавно посідав своє місце в реєстрі терористичних організацій самої Росії, який тепер гордо іменується Ісламським Еміратом Афганістан. З досягнень талібів можна згадати заборону на освіту жінок, заборону на музику, на шахи. Взагалі, перше, що спадає на думку при слові «Талібан», це заборона або ідіотська заборона. Китай хоча й не готовий на такі різкі рухи, але сам тим часом щосили торгує і комунікує з талібськими чиновниками, хоча чого дорікати Китаю і РФ, якщо британці також відрядили свого спецпредставника до Кабула представляти їх інтереси і для налагодження зв'язків. Так що прагматика і тільки прагматика для панів у пробкових шоломах, а принципи та ідеї – то для аборигенів. І раз вже пішла така справа, то і режими центральноазійських республік наввипередки кинулися налагоджувати відносини з талібами. Так узбеки увійшли в консорціум зі створення трансафганської залізниці разом з Афганістаном і Пакистаном, яку перед тим зобов'язалася добудувати Росія. Зрозуміло, що поки далі технічно-економічних обґрунтувань і розмов справа не йде. Талібам гроші ніхто не поспішає давати. Трохи цікавого для нас з усієї цієї метушні. Закінчення 50-денки Трампа якраз збігалося зі святкуванням у Пекіні закінчення Другої світової війни. На святкування очікується візит Путіна. Інтрига висіла в повітрі, чи буде візит Трампа. Зрозуміло, що Трамп приїде, якщо буде про що говорити, говорити предметно. Крім того, Донні любить всілякі пишні заходи. Хоча на жалюгідний парад на 9 травня в Москву все ж не поїхав. Та й тут його участь сумнівна, хоча б з тієї причини, що він відправиться на переговорний майданчик свого супротивника, виявляючи тим самим слабкість і залежність замість того, щоб зустрічатися на своїй території або нейтральній. Так що поки нам не варто особливо розраховувати на якісь істотні зовнішні зрушення ззовні з приводу війни.
Може, з усім цим і пов'язане зменшення терміну ультиматуму з 50 днів до 12. Але Трамп екстравагантний чувак, може і ризикнути. Крім того, вже на столі перед Сі лежить узгоджена позиція щодо нафти, читай ультиматум проти прямої підтримки Росії з боку Штатів і Європи. Подивимося, що з цього вийде. Оскільки наші партнери швидше нагадують черепаху і змію посеред океану з жарту про жіночу дружбу, ніж будь-що інше. І у відносинах з Китаєм їхнє власне благополуччя на першому місці. Так що особливих надій я б не плекав і щодо закону про 500% мита, які вже зменшилися до 100%, а там, дивись, і будуть віддані на відкуп президенту, чий настрій змінюється швидше за весняну погоду на болотах. Ну і про болота, куди ж без них. Щоб не розтікатися знову думкою, обмежимося продовольчим питанням, благо якраз жнива в розпалі. Але спочатку хотілося б звернути увагу на цілу купу однотипних подій, якими рясніють заболочені стрічки новин, але що ніяк не рефлексуються говорячими головами ні там, ні тут. А саме, вал арештів екс-чиновників. І географія надзвичайно широка. Ось добірка менше, ніж за тиждень. Челябінськ, Брянськ, Волгоград, Нижній Новгород, Курськ, Ульяновськ. <laughs> Ще не перейменували? Дагестан, Севас, Тамбов, Астрахань, Владивосток. І мова йде не тільки про хабарі в мільйони. Мова йде про мільярди, нехай рублів. А довгий мартиролог, випадково випавших з вікна з двома контрольними в голову, проводити топ-менеджерів і чиновників, що одне і те ж за останні пару-тройку років, не бачу сенсу. Списки в декількох редакціях гуляють по мережі. Чи приводити? Зрозуміло, ніхто не будує ілюзій, що про художні витівки екс-чиновників ніхто не знав у потрібних кабінетах, в яких зараз допитують цих самих чиновників. Знали. Разом годувалися. Тоді запитання, що це? Ротація еліт? Стару еліту вирізають і на її місце приходить молода поросль? Хто ж? Еліта СВО? А якщо подивитися на переділ і експропріацію власності як місцевих, так і зарубіжних бізнесів на користь навколо державного управління, то, схоже, не по сучасної доби в Росії настає кінець. Тим більше, що все голосніше лунають заклики скасувати ФОПів і самозайнятих, а активи російських олігархів націоналізувати, так що дійсно виглядає як кінець епохи НЕПу. Об'єднавши ці два процеси, отримаємо, що це дуже нагадує те, що відбувалося трохи більше століття тому напередодні епохи великих чисток. ФСБ вже дозволили мати свої в'язниці, куди може потрапити буквально кожен. Стати екстремістом стало простіше простого. Достатньо, щоб спільнота була визнана екстремістською за спрощеною процедурою. А спільнотою може бути і домашній чат, і спільнота за хобі, а може і дошка оголошень. Тут як товариш майор вирішить. Гриболови екстремісти, філателісти-терористи. Звучить же ж. І показники, і зірочки на погони. Тепер до заявленого продовольчого питання.
Я не знаю, на що розраховує Ельвіра Сахіпзадовна, знижуючи ставку до 18% і розповідаючи про швидке зниження інфляції до прийнятних 6-7% вже буквально в наступному році. Але давайте на пальцях поміркуємо про те, що відбувається тільки в частині, що їстимуть. Нещодавно, ще восени, раділи м'ясу на прилавках. Виявилося, це вирізали поголів'я, в основному молочне, привіт молоку, маслу і сирам. Зараз радіють достатку дешевої курятини. Причина та ж. Несучки пішли під ніж. Тут і проблема з кормами, доступом до західного матеріалу і банальне обмеження владою закупівельних цін. До речі, влада вже поглядає на цілий шар соціально значущих продуктів харчування в плані регулювання максимальних відпускних цін. Так що дефіциту бути. Та й як йому не бути, якщо Россільхознагляд встановив заборону на ввезення насіння з Нідерландів, на чию частку припадає більша частина імпорту, а імпортозамістити насіння поки що в лапках неможливо. У тамтешній новояз до хлопків негативного зростання і падіння уламків додався черговий перл – компактний урожай зернових, який у них очікується в цьому році. Хоч збиральна кампанія ще й не завершена, але за першими тижнями показники в найбільш зернових регіонах в 3-5 разів нижчі навіть за торішні, які теж не були рекордними. Рекордним був 22-й рік – 154 мільйони тонн, які все одно згноїли. А поки що виглядає, що врожай буде на чверть менше торішнього, який склав 124 мільйони тонн. А менше зернових – це означає ще менше кормів для тваринництва і птахофабрик, значить, продовжиться забій худоби і птиці там, де його вдалося якимось дивом ще зберегти. На цьому тлі і експорт зерна з РФ вже впав до 17-річного мінімуму, значить, не до жиру їм. Урожай плодових і фруктів нижче в 5 разів, тоді як ціни рік до року в плюс більш ніж на чверть. Навіть те, що виросло, не змогли зібрати через відсутність робочих рук і техніки, і воно просто згнило. А ще заморозки і посуха на початку цього року довершили справу. Не знаю щодо голоду й чергових окорочкових рейсів, але по цілому ряду позицій вони будуть змушені імпортувати, замість того, щоб експортувати. Ні, це не підірве їхню здатність воювати прямо завтра, просто ти, синочку, будеш ще менше їсти, що гарантовано прискорить сповзання в прірву як економіки, так і суспільства. А у Кремлі, схоже, вважають, що точка неповернення ще не пройдена, але, напевно, цього не знає ніхто. І на закінчення не можу не поділитися радістю за товариша майора, якому на болотах буде легше отримувати нашивки на погони і показники в план. Національний месенджер «Макс» оновив політику конфіденційності, і тепер сервіс буде передавати дані про користувачів за першим запитом держорганам і збирати інформацію про всі відвідані веб-сторінки. Крім того, месенджер буде передавати ім'я користувача, номер мобільного телефону, прізвище, дату народження, нікнейм, опис про себе, фотографії профілю, IP-адресу хоста, вид операційної системи, тип браузера, місце знаходження постачальника послуг інтернету і навіть дані з адресної книги.
Першими встали по стійці струнко і кинулися виконувати план по встановленню цього великого ока великого брата. Зрозуміло, ковалі душ незміцнілих вчителі. Спущена сувора рознарядка по встановленню цього софта всім учням і їх батькам. Ну і зрозуміло, встановлення на всі нові девайси, що продаються на території боліт. А навіть якщо користувач не захоче, щоб товариш майор заглядав йому в коричневе око і спробує видалити Макса, то його акаунт все одно буде зберігатися ще місяць, щоб пильні товариші змогли перевірити, а з чого це даний ім'ярек відмовився від такого чудового додатка. Тільки не кажіть про це фанатам дії та жижиталізаторства. Зрозуміло, це не всі хороші новини з боліт, про що ми могли б поміркувати на пальцях. Там і кредитування радує, і банківська сфера в неплатежах, моя улюблена нерухомість теж вселяє оптимізм, автопром, енергетика, авіація теж радують від щирого серця, але про це вже в наступних затижнях. Побажаємо степовому Вавилону якомога швидше досягти своєї найвищої і остаточної форми розвитку у вигляді болотного Карфагена, а нам своє робити. Зробіть донат і репост, якщо ви теж прагнете перемоги. Доля ролика і України в ваших лайках, донатах, коментах і репостах. Тож це й буде ваш внесок в перемогу України. Слава Україні! Слава ЗСУ!